Доброго дня! Представтеся, будь ласка, та розкажіть, в якій ніші ви працюєте.
Доброго дня, мене звати Андрій. Я працюю в ніші електроніки і товарів для дому. Тобто це спеціалізація йде більш на павербанки, електростанції, зарядні пристрої і все таке інше, що допомагає заряджати гаджети.
Де знайшли TurboWeb, чому вирішили до нас звернутися? Чи мали раніше підрядників, які вам налаштовували рекламу на ваш магазин?
На жаль, підрядників я до цього не мав і не зштовхувався з цим. Знайшов вашу компанію через інтернет. Я в першу чергу дивлюся про компанію, це позитивні відгуки. І також в першу чергу мені дуже приємно, коли зі мною починає спілкуватися професіонал. У вас було дуже багато позитивних відгуків. Мене це зацікавило, і після розмови з вами я зрозумів, що ви дуже сильно підходите для вирішення моїх задач.
Якщо у вас не було до цього часу підрядників, яким чином ви просували свій магазин? Як ви рекламувались, як ви продавали свої товари?
В першу чергу я був зареєстрований на Prom.ua, це маркетплейс, там просував свої товари, але він не рекламував те, що мені потрібно. Плюс сама головна проблема була в тому, що він бере дуже великий відсоток з продажу со свої MagSafe. І також я спробував сам налаштовувати через Google ADS рекламу, що мені не вдалося, бо в мене, в принципі, з'їли всі кошти. Тобто я витратив 10 тисяч гривень і не отримав жодного замовлення.
Вау! Ваш магазин зараз, ось цей, який ми налаштовували вам, це він на промі у вас, правильно?
Спочатку був на промі, да.
А зараз ви його перенесли, зараз на іншому у вас маркетплейсі, чи як?
Ні, він залишився на Prom.ua, ну, також там у мене ще деякі інші маркетплейси є, магазини. Але зараз з точки аналітики я бачу, що мій сайт, який я запустив окремо, який ви мені допомогли це все зробити, він зараз прибутку більше приносить, чим звичайний маркетплейс Prom.
Тобто і раніше ви просто використовували рекламу їхню внутрішню ProSale.
Все вірно.
В який момент настала ця переломна точка, коли ви вирішили прийти до нас? Тому що є історія, дуже багато людей чекають. До нас приходять клієнти, яким, наприклад, підрядники обіцяють цілий рік Продажі і їх немає, або яким цілий рік намагаються розблокувати мерчант-центр і нічого не виходить. От, і в якийсь момент ці люди все ж таки вирішують щось змінювати. Що для вас було переломною точкою відмовитися від просейлу і прийти до нас? Шукати, скажімо так, навіть не прийти до нас, а просто шукати компанію, яка би змогла вам добре налаштувати рекламу.
Ну, по-перше, то, що ви задали запитання, чому я, ну, що мене сподвигнуло до цього, до переходу, я скажу так, що цифри ніколи не брешуть, і раджу всім відкрити і зробити аналітику, скільки за рік просел з'їв у вас коштів.
Так.
І ви будете дуже здивовані, бо коли я побачив цифри, я не повірив, що дійсно є така маржа, забирає Prom.ua. Це дуже великі кошти, і ці кошти можна їх не витрачати на це, а вкладувати в рекламу, яка буде постійно приносити прибуток, і ви тим самим будете ще більше заробляти і економити на цьому. Оце, мабуть, самий великий такий момент, який мене сподвигнув перейти на власний інтернет-магазин.
При першій розмові з нашим спеціалістом, чи пам'ятаєте, з ким ви спілкувалися, і що саме підказало вам, що ці люди вам можуть допомогти?
Якщо не помиляюсь, то я з менеджером Галіною спілкувався.
Так, є в нас така є, Галина, так.
Да, да. Вона дуже приємна дівчина, і коли йшло спілкування, то мені сподобалось те, що людина не хоче продати свою компанію і послуги, і продукт, а вона хоче допомогти для того, щоб вирішити питання клієнту. І для мене це одне з головних. Тобто ми почали розбирати питання, що мені потрібно, як до цього підійти, який кращий пакет вибрати, що я після цього пакету отримаю і які у мене будуть приблизні результати. І мені це все сподобалось, я довірився Галині, так як я почувствував, що це дійсно в компанії працює професіонал. І ми почали працювати, і я був повністю задоволений, і 100% мої очікування були виправлені.
Я пам'ятаю, що коли я спілкувалася із Галиною, із вашим вже керівником проєкту Артемом, правильно ж?
Так, все вірно.
То я запитувала Артема про вас, про ваш магазин. Я бачила, що там гарні результати. Ось дуже гарні відгуки у вас про вас були як про клієнта.
Дякую.
Але тим не менш, Артем мені розповів про те, що у вас були складнощі. І, наскільки я пам'ятаю, це начебто блокування якесь у вас там було, і ви довгий час з Артемом працювали над тим, щоб розблокувати аккаунт. Це скільки, до місяця часу чи більше?
Там пройшло десь місяці два чи два з половиною.
Угу.
І дійсно ми зіштовхнулися дуже з такими великими проблемами. Ну, як для мене. Для Артема це дійсно не проблема, бо він в своїй ніші, він розуміє, як це все робити. Але, наприклад, я з свого досвіду можу сказати, що коли приходить, по-простому називаємо це бан, а так приходить повідомлення, обліковий запис заблоковано через порушення правил. І виправіть, будь ласка, і там пишеться просто номер там із 6 цифр. Тобто, що це за порушення? І коли ви відкриваєте це посилання, то там на сторінок 10 написано, що може бути не так, і з цього вас можуть заблокувати. І звичайна людина проста, вона не може зрозуміти, що їй треба виправити, бо коли вона відкриває свій сайт, відкриває свої товари, вона передивляється уже там, я передивлявся по 5, по 7 разів кожну товарну позицію, багато позицій якісь там видаляв, і я не міг зрозуміти, чому нас блокують.
Так.
Бо у нас все добре, ми відповідаємо правилам Гугла, і я не розумів, чому нас блокують. Але я хотів там багато товарів видаляти, міняти, але Артем професійна людина, і вона дійсно заспокоїла мене і каже: Андрію, у вас все добре, все нормально. Установили програму, яка контролює і записує дії користувачів, які заходять на сайт, що вони заходять, як вони дивляться. І таким чином ми бачимо, що заходить адміністратор Гугла, і він перевіряє.
Модератор, так.
Да. І бачимо, откуда він. І, на жаль, я до цього не знав, що представник Гугла, який знаходиться в Португалії, чомусь при великому відсотку вони блокують українські сайти. І чи є там проблема в цьому сайті, чи нема проблеми. І по факту ми зрозуміли, що проблеми такої по сайту немає. Ну, я 100% впевнений, що якщо людина би сама би відкривала би сайт без вашої допомоги, в житті би такого ніхто не додумався.
Цей час ви намагалися розблокувати. Ми розуміємо, що, по суті, у вас в цей момент не було замовлень з Гугла, так, тому що мерчант заблокований, рекламувати товари не можна. Чи був у вас негатив стосовно цього? І я, коли спілкувалася з вами, ви дуже гарно відгукувалися про Артема, незважаючи на те, що ваш аккаунт був в блоці до 2 місяців. Звідки у вас такі позитивні налаштування? Бо ми, власне, дуже любимо таких клієнтів, які при першій негоді не здаються і не починають плакати, і не починають опускати руки, і не починають, як кажуть, котити бочку. От що вас спонукає бути таким позитивним у розрізі навіть якихось негараздів і невдач?
Ну, по-перше, Якщо запускається якийсь проект, то ставиться перед собою ціль. І питання в тому, за скільки часу і пройде цей шлях для того, щоб запустити цей проект. Він може бути швидкий, він може бути довготривалий, він може бути складний і легкий. Це все вирішує повністю після того, як проект буде запускатися, і ніхто не знає, з якими трудностями зіштовхнеться. Реагувати на те, що заблокували мерчант там, чи якісь там проблеми, да, це дійсно неприємно, але коли я спілкувався з Артемом, я дійсно розумів, що я спілкуюсь з людиною, якої великий досвід, яка розуміє, що вона робить. І коли прилітали блокування, то ми повністю з ним розбирались. Тобто ми могли созвонитися, ми могли переписуватися в Телеграмі. Тобто він постійно був на зв'язку. І коли я там любі питання йому задавав, він постійно позитивно відповідав мені, що нічого страшного, це заблокували там, і може якийсь товар, попав якась картинка чи на якийсь водяний знак, давайте перевіримо. Тобто у нас завжди був план дій, що робити далі. Ми не могли сісти, розвести руками і чекати чогось, що вдруг щось станеться і нас розблокують. Тобто ми постійно рухалися. І тим самим ми повністю розблокували сайт і запустили його. Але на це потрібно витратити більше часу.
І терпіння багато прикласти, так?
І терпіння. Так. Ну, з цим треба зміритися, що сайт в будь-якому випадку запуститься.
Погоджуюсь.
Не буде такого, що сайт не запуститься. Тобто він в будь-якому випадку запуститься з вашою допомогою. Але питання тільки в часу, коли.
Погоджуюся, тому що є дійсно продукти, товари, які, скажімо так, потрапляють в блок частіше, аніж інші, так? А є суб'єктивний бік. Після того, коли запустили вам сайт, які у вас враження були там, припустимо, перші 2 тижні і вже цілий місяць після того, як пропрацювала рекламна кампанія?
Я був налаштований на те, що коли в мене запуститься сайт, щоб, не дай Боже, отримати ще один блок. Тобто ми вичекали тиждень, все пройшло добре, все пройшло класно.
Так.
І з Артемом ми проговорювали далі дії поступові, які ми будемо далі робити з сайтом. І він попередив, що Google, в нього є багато ботів, вони сканирують повністю рухи, товари, запроси, і на це потрібен час. Це мінімум хоча б там 2 місяці. Я був налаштований, що 2 місяці я буду оплачувати за рекламу невеликі кошти на Google ADS, і жодного не буде замовлення. Але зовсім пішло не так, як я думав. <laughs> Вийшло набагато краще.
Ви дуже песимістично налаштований були, Андрію.
Тобто замовлення пішли буквально там думати про погане, а розраховувати на гарне, я думаю, це краще по-іншому.
Це краще. Це краще, ніж сподіватися на краще, а отримати погане.
Да. Замовлення, якщо я не помиляюсь, десь на другий чи на третій день вони вже почали йти. І ми почали збільшувати з Артемом рекламний бюджет, щоб було більше показів, було більше кліків. І таким чином воно так і сталося. Тобто ми поетапно почали трошки збільшувати бюджет і тим самим почали збільшувати кліки і також конверсії, які переростають в замовлення. Тобто мої очікування, да, виросли набагато <laughs> більше, ніж я хотів.
Клас. Якщо порівняти ось цей бюджет, який ви зараз закладаєте в Google на рекламу, і порівняти бюджет, який ви закладали для просейлу, і доходи, які ви отримуєте і від Google реклами, і порівняти із просейлом, чи велика це різниця?
Я так скажу, що різниця дуже велика. Чому дуже велика? Бо, наприклад, якщо я собі так аналізую, якщо товари продаються на промі до там 100 гривень, то пром продає їх приблизно там тиждень-два максимум. Потім йому стає невигідно, бо він з цього не отримує практично ніякі відсотки, бо товари маленькі.
Угу. Так.
І він в основному продає товари, які там вище там 300-500 гривень і ще вище, йому краще них продавати, бо там відсоток більше. То Гуглу різниці немає, щоб продавати.
Так.
Йому різниця йде, щоб він знімає гроші за кліки тільки. І продаються всі товари. Через Google продаються всі товари. Ті, які там ви очікуєте, не очікуєте, вони дійсно продаються. А пром вибирає товари, які рекламувати. Оце велика різниця. І дійсно економія дуже велика з порівняння з маркетплейсами.
Чи ви вже вийшли плюс з того часу, коли працює ваша реклама? І нагадайте, будь ласка, скільки ви вже працюєте так, що ви запустилися і стабільно працюєте?
Ну, стабільна праця йде приблизно 1,5-2 місяці.
Угу.
За підрахунками, от вчора я повністю вже відбив всі свої кошти. Тобто 2 місяці, за 2 місяці повністю повернув кошти на витрату всього запуску і реклами.
Клас. Який у вас відсоток замовлень порівняння кошика і замовлень через телефон? Чи відслідковували ви цей момент?
Такий відсоток складає десь, якщо брати телефонні дзвінки, то відсотків 35-40.
Ті люди телефонують напрямую, да, з відсотком онлайн.
Вау!
Якщо порівняти з промом, дзвінків було десь відсотків 5 і 95 все через процес.
Я зараз в шоці, якщо чесно. Дуже великий відсоток вас через дзвінки роблять.
Ну, у мене вчора було два замовлення онлайн і 6 замовлень через телефон.
Вау. Ми, наприклад, коли переглядаємо вашу статистику, так, наші спеціалісти, я коли готувалася до нашої розмови, переглядала, я бачу тільки ту статистику, яку мені показує замовлення через кошик, так? Тобто я тих дзвінків, які ви отримуєте, і тих коштів я не бачу. І все одно в нас там за нашою аналітикою у вас там гарний результат. Це дуже круто, я дуже рада за вас, бо дійсно це насправді великий відсоток у вас припадає на дзвінки. Я чомусь думала, що там 15 максимум, але не 30.
Я просто теж був здивований, бо, наприклад, коли з маркетплейсами я зіштовхувався, то у мене практично телефон мовчав.
Мгм.
Це може бути якісь там, ну, дзвінки, що там я там не забираю зараз товар, там продовжить якийсь термін нову пошту, але не в коєму випадку, що людина позвонить і зробить замовлення, там запишіть там заказ, там, бо я не можу там зробити замовлення онлайн.
Мгм.
Тобто такого, ну, дуже-дуже рідко було на маркетплейсі. На Google ADS без проблем люди телефонують, вони відкривають, бачать рекламу. Є багато людей, які не хочуть просто заходити і вбивати свої дані. Він їде там за автівкою, там чи десь він працює, там надів наушничка собі, і людина продиктувала всі свої дані, і все, і він розраховує на цю відправочку, і все. Ну, ми виконуємо свою роботу, і все становиться добре.
Скажіть, Андрій, а ви працюєте, маєте також якийсь, може, магазинчик офлайн, чи ви тільки онлайн продаєте?
Ні, на жаль, офлайн немає магазину, тільки онлайн.
А плануєте взагалі, думали про це?
Після нашої перемоги так. Зараз трошки ні.
А якщо не секрет, в якому місті ви знаходитесь, нагадай?
В місті Бучі.
Ось після того, як вже налаштували вам рекламу, як Артем всі вам деталі розказав, чи навчив він вас, як користуватися кабінетом, як поповнювати рахунок, ось ці такі дрібні моменти, операційна робота, яку ви можете виконувати самі. Дав вам інструкції, навчив вас цих речей?
Так, повністю всю інформацію він мені передав. Мені дуже подобається, що він пояснює скріншотами. Не пояснює там через кому зайди туди, туди, туди. Він відкриває собі скріншот, робить, малює стрілочки, там все це обводить, і мені це дуже зрозуміло. Такі всі дії, інструкції він мені надіслав. Якщо мені там щось було незрозуміло, то ми попереписувались буквально там хвилин 10-15, він мені все повністю розказав. У мене вся інформація є, я повністю користуюсь сам і я, скажімо так, уже незалежний користувач.
І чи порадили б TurboWeb комусь із знайомих?
Звичайно, коли мені люди і компанія вирішує мої питання, вона мені допомагає, то я цю компанію буду заздалегідь радити і постійно буду про це нагадувати людям, які ще трошки сумніваються в тому, потрібно чи не потрібно. Бо в мене після вашої зустрічі дуже позитивні враження залишились. І я отримав дуже великий досвід. Звичайно, я буду радити і обов'язково там напишу вам відгук. За вашу допомогу, яку ви зробили, просто супер. Дякую вам за це.
Клас. А якщо це конкурент?
Конкуренту? Ні. Бізнес є бізнес. В бізнесі друзів не буває, тільки компаньйони.
Зрозуміло. Клас. Чи думали ви масштабуватися, рекламу масштабувати свою на соцмережі, чи, можливо, розмовляли вже з Артемом, чи, можливо, щось налаштовували, тому що, власне, цей аспект про соцмережі я ще не досліджувала вас, я бачила у вас статистику в Google Ads. Ось, цікавить, що ви думали стосовно соцмереж, тому що, власне, у вас така ніша, яка в соцмережах активно продається.
Так, я думав, і у мене є вже це в планах, але потрібен трошки час на закриття там інших проєктів. Я в будь-якому випадку буду розвиватися разом з вами через Facebook і Instagram. Тому вже підготовлена, як то кажуть, почва, вже созданий аккаунт в Фейсбуці іменно сайта, і він вже підключений під наш звичайний сайт для того, щоб він вже збирав інформацію і що вже оцей час, який використовує сайт, Facebook уже сканував його.
Плюси і мінуси взагалі всієї співпраці, дуже цікаво почути.
Ну, по-перше, я завжди шукаю і аналізую якісь подводних камнів. Я нічого взагалі нічого не знайшов. Я приведу приклад. Я дуже люблю поїсти в тематичних ресторанах. Тобто я везде по всій Україні проїздив і по Європі багато де. І я за день мог там посетити там 7-8 ресторанів. Такий мій фетиш. І коли я приходжу в ресторан, мені візуально він подобається. Я сідаю, мені дуже подобається кухня, мені дуже подобається обслуговування офіціанта і підхід до клієнтів. І коли я отримую максимальне задоволення 100%, то я ухожу з посмішкою і можу рекомендувати своїм друзям і залишати позитивні відгуки. Таких ресторанів дуже мало, але вони були. От такий вишуканий ресторан, в який я прийшов і отримав 100% задоволення. І я не можу сказати, що мені щось не сподобалось. Во всьому цьому гармонії мені сподобалось на 100% все.
Клас, ну бачите, ви кажете ці речі, а люди, які будуть дивитися, подумають, що я, не знаю, заплатила вам або написала вам сценарій.
Ви ж робите Для того, щоб пояснити іншим людям, яку ви роботу виконуєте, які ви послуги пропонуєте і як ви людям допомагаєте. І я зі своєї сторони тільки ділюся своїми враженнями співпраці з вами. І якщо вони були позитивні, і якщо вони дуже гарні, я не можу нічого поганого сказати, бо це дійсно було так.
Що побажаєте компанії TurboWeb і всім людям, які працюють над цим продуктом, над цими, надають послуги та допомагають розвиватися малому бізнесу?
Бажаю в першу чергу, щоб закінчилась війна, і бажаю, щоб ви надалі розвивалися, щоб у вас були тільки позитивні і гарні клієнти, щоб люди вас розуміли, коли ви починаєте з ними розмовляти, що вони отримують від вас. І щоб це розуміння приходило якнайшвидше. І бажаю успіхів. Також хочу додати, щоб ви, бачу, що ви семінари відкриваєте і проводите, щоб ви в цьому напрямку теж розвивалися і більше робили зустрічі по семінару. Бо коли людина приходить на семінар, то вона зовсім по-іншому дивиться на такі речі, чим поспілкуватися по дзвінку.
Я, в свою чергу, дякую вам за приємні теплі слова і бажаю також вам від цієї компанії TurboWeb розвитку, масштабування, мирного неба, аби могти розвиватися так, щоб все ж таки ви якнайшвидше реалізували свій фізичний магазин, можливо, інші проекти створювали та запускали. Ось, хай всі ці ваші задуми здійснюються, а ми, в свою чергу, якщо будемо вам потрібні, будемо вам з радістю, з задоволенням допомагати.
Ви завжди будете потрібні мені, <laughs> я від вас нікуди не збираюсь уходити.
Клас.
Дякую за теплі, гарні слова. Вам також всього найкращого, і ми з вами на зв'язку.
На зв'язку, обов'язково.